Шевкет Эмирович, еще один наш знаменитый заключенный, Нариман Джелял, на этой неделе вышел на связь из тюрьмы. Я напомню, это первый заместитель Чубарова в двадцать первом году. Он был сначала задержан, а потом приговорен к семнадцати годам колонии по делу о взрыве в газопровода в Крыму. Сейчас он этапирован в Красноярский край. И вот что он пишет на русском языке, да, что примечательно. Здесь условия нормальные. Я пока в карантине, один в камере, сухо, тепло, в баню водят, белье чистое. Это все сопровождалось переживаниями, эмоциями супруги в информационном пространстве. Ну, видите, всего несколько лет прошло, а он уже мову стал забывать. Что случилось?
Сеїтову Ельвіну дуже добре знають читачі «Голосу Криму», значна частина яких виписувала цю газету, бо хотіли бути обізнаними в кримських справах, кримськотатарських справах, але не могли користуватися рідною кримськотатарською мовою. І ця газета, при тому, що вона у плані інформаційному, вона давала дуже, ну, таку хорошу послугу кримським татарам, але вона їх укріплювала в незнанні кримськотатарської мови, і це часто було е, дискусією нашою з головним редактором цієї газети.
Тепер Сеїтовій є де розвернутися. Чи не всі пропагандистські медіа країни-окупанта переказують її погрози Макрону та французьким військовим, якщо ті прийдуть визволяти від російських загарбників її рідну землю.
Президент Франції Макрон не порівнює політичних ризиків, готуючи до відправки на Україну військовий контингент. Доля цього французького легіону буде сумною. Незважаючи на те, що його ініціатива була зустрінута різко проти країн НАТО, він все-таки готовий пожертвувати французами заради ще однієї уявної можливості перемогти Росію на полі бою. Там, де не впоралася французька зброя, повинні, мабуть, упоратися спадкоємці Наполеона.